Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відео буде огляд мотоцикла новинки 26-го року Kovi ADV300. Ми вже знаємо, що є 250 і вийшла 300. Буду порівнювати його з мотоциклом Tekken Discovery 300 та Lifan KPT 250. Lifan – це той мотоцикл, який є в моєму користуванні, і я як власник бачу конкурента на горизонті, в принципі, Discovery також конкурент, і дійсно це частково є так. Але ж все-таки хочу висказати свою думку і коротко пробігтися по його характеристиках. І з самого початку хочу звернутися до вас, власники мотоциклів Kovi ADV 250, ADT, є такий ще варіант 300. Напишіть, які у вас взагалі пробіги. Просто конкуренція зараз на ринку досить серйозна, але насправді все-таки є ті апарати, які будуть більше вирізнятися з-поміж інших. Я буду наголошувати це в сьогоднішньому відео. Бо ці варіанти ADV 250 і ADT 300 – це туристи, це мотоцикли, які мають позицію туриста. І я хочу чути людей, які їздять на цих мотоциклах і розказують всі болячки, всю правду про ці апарати. Ідемо далі. Так, бачимо, що мотоцикл вже презентований в трьох кольорах: золотисто-чорний, біло-чорний та синьо-чорний. Ну, мені більш по духу понятно, що оцей чорний варіант, хоча щось не дуже хоче відкриватися. Можемо бачити, є синій варіант та білий. Значить, саме цікаво, це вже мотоцикл з цікавими показниками потужності. Характеристики відкриваємо. Це в нас 176 FMM бензиновий, одноциліндровий чотирьохклапанний мотоцикл, точніше мотор повітряного олійного охолодження з окремим масляним радіатором. Ну, вже будемо порівнювати. Дивіться, уже Discovery 300 Tekken має водянку, а Kovi 300 випускають і все одно роблять на повітряно-масляній системі. Чи це мінус? Ну, вирішувати вам. Я скажу тільки одне, що все-таки чим краще охолодження, тим краще по суті. Завжди буде в пріоритеті водянка на всі випадки життя. Катаєтеся вдвох, гори всякі, дальняки. Водянка більше зберігає ресурс, тому що мотор працює на менших температурах, як не крути, особливо це виражається в жару. Ще тенденція, що на гарячий мотор просідає потужність, не так відзивчивий на ручку газа двигун, тому що метал розширяється і Така болячка, частково, не як болячка, закономірність моторів з повітряним охолодженням присутня. На водянці це буде виражатися менше. Так, угу. Бачимо, що ступінь стиснення, ну, понятно. Все дуже зрозуміло, що 9, тому що карбюраторна система живлення. Ага. Електростартер є, це понятно. І тут саме цікаво, 27 кінських сил має цей двигун. Понятно, на фоні 250, яка мала, якщо не помиляюсь, 25 кінських сил. Ну, дві коняки — це вже не дуже щось цікаво. Ну, дивіться, взяти Ліфана SR220, ладно, будемо про туристи. КПТ 200 4В, 22 кінські сили. 250 виходить на 6 кобил більше. На 50 кубиків, а приріст є. Тут на 50 кубиків цей варіант Kovi став більший, а коняк додавалось тільки на 2. Ну, понятно, то, що не форсірований мотор, тому він не видає такої потужності. Але має хороші ньютони 27. Шестиступінчата коробка передач, це перевага, звісно. Так, ланцюг позаду 520, дискові гальма, само собою, і заново. Не пам'ятаю, що там по Текіну Discovery, але на КПТ вже АБС 250, ці новинки. А тут що? Ним і не пахне. Такі мотоцикли, щоб ви розуміли, 250, 300 туристи беруть як перший для навчання, для того, щоб відкрити світ подорожей таких, скажімо, середніх, там кататися на різні дистанції, там, і вивчати туристичний мотоцикл, ази. І будуть помилки по-любому, має бути АБС. Тут його немає. Повірте, в мене досвід, в принципі, є, не буду казати великий, малий. Аудиторія моя знає, що я попадав в ДТП, були ситуації навіть без першого ДТП, в якому я був. У мене були ситуації на початку, коли купив перший мотоцикл, де пережимав передні гальма, задні. Добре, що благополучно все закінчувалося, бо це досвід. Ситуація складається якась, щось вилітає, все. Ви б'єте по тормозах і не думаєте там, як ефективно загальмувати. В новачка буде це саме так. Тут АБС немає. Ну, таке. Не буду казати, що це жорсткий косяк, але все-таки 26 рік. Конкурент Lifan КПТ 200 АБС має. Так, ідемо далі. Резина попереду 110, 130 позаду, ну таке, як і на тому варіанті, на Kovi 250. Об'єм паливного бака 14 літрів. Нормальний показатель, в принципі.
Угу. Ну, в принципі, все. З такого цікавого. Перевернута вилка бачимо, є площадка під кофер, імітація під вітровичок, як на моєму. Тоже хоч щось. Хочу зауважити, що АДВ 250 раніше, та й цей будуть вибирати за його габарити. Дуги мотоцикла, бачимо, придають габаритів цьому мотоциклу. Там часто мені писали, що хотів КПТ, але він менший і купив Kovi ADV 250 або будуть купляти 300. Ну, все ж дуже просто. Понятно, що кожен вибирає під свій розмір, щоб на мотоциклі не бути, як один казав, ведмідь на велосипеді. Я розумію цей момент, але мотоцикл — це не тільки про габарити. Він не маленький, я їздив на цьому мотоциклі, можу сказати вам відверто. Непоганий апарат, скажу так, я від нього не кайфанув, що прям капець, щоб задуматися, чи правильний вибір я зробив. Але габарити тут будуть. Це новинка, яка вже отримала трішечки більшу потужність, я б сказав би навіть особу, яка не виражається, більш там ньютони будуть відігравати, що він набиратиме швидкість бодріше, а їхатиме, в принципі, так само, як і їхав на фоні АДВ 250. А так, мотоцикл, в принципі, ні в чому не змінився, саме цікаво. Це мотоцикл, який без змін. Наголошу заново. КПТ 250 отримав на фоні 200-кубових своїх сородичів АБС, трекшн контроль, нові кольори. Значить, з цікавого, уже пластик там змінили, трішечки додали дизайну, теж перевага. Цеп ширший зробили. З 428 поставили 520. Ну, це вже дуже багато що каже про мотоцикл. Збільшили потужність, мотор наконець-то. З 22 кінських сил лупанули під 30-ку, 28. Там мені скидав мій глядач каналу відос, що заміряли на діностенді, 29 кобил видає 250-ка. На діностенді. Ну, це дуже суттєві переваги, прям капець які. А ціна там, ну, реально від 200 не відрізняється. І заново, не хочу вішати медалі Ліфану, але хіба ці аргументи, вони не очевидні, якщо порівнювати ці мотоцикли? Так само Discovery, красавчики, Tekken. Я його ще в очі не бачив, але я вже ціную цей апгрейд, бо все-таки там захотіли зробити кращий мотоцикл. З 25 коняк на 28. Трішки приріст, в принципі, реально є. Але там уже й переваги є. Кращий дизайн, з підсвіткою пульти. Наконець-то додали рідинне охолодження в моторі. Розумієте, про що я? Там ще якісь, якщо не помиляюсь, плюшки, просто все так не згадаєш, які на Текені виражаються на фоні того Текена, який був. Там діодна оптика бомбезна, просто сучасна. Ну, а Кові це Скажу так, не вразив. Непогані мотоцикли, не хочу хейтити їх, беріть, кому подобається, але для себе я тут нового такого нічого не побачив, щоб прям накинутися на цей Kovi. От як людина, яка має там, хай скажем, около 2300 баксів і хоче собі мотоцикл. Пишіть, друзі, свої думки. Будемо з вами на зв'язку. Підписуйтесь, коментуйте. Не прощаємося.